Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І я хочу в цьому відео розповісти про ту халепу, в яку втрапили ФОПи, які не надали звітність за двадцять перший рік. Вони це не змогли зробити через війну, тому що почалася війна. Частина із них виїхала за кордон, втратила комп'ютери, втратила ноутбуки, втратила свої ключі Є Ц П і не могла це зробити. А що ж зробила податкова? А податкова е, вчинила наступне. Вона зробила аналіз, е, ну і ви, напевно, знаєте, що якщо ФОП продає щось іншому ФОП або юридичній особі, то покупець зобов'язаний надати в податкову звіт за формою чотири Д Ф. І в цьому звіті е, відобразити факт придбання у ФОПа послуг або товарів. Е, тож податкова взяла базу звітності чотири Д Ф і порівняла інформацію про виплачені доходи із тою інформацією, яка відображена підприємцями в своїх звітах, в річних звітах ФОП за двадцять перший рік. І що виявилось? І виявилось, що деякі, деякі підприємці взагалі не відобразили отримані доходи. От як страшне, яке те саме. Ну, дійсно, як вони могли їх відобразити, якщо вони взагалі не, не надали звіт через війну? Тому, власне, коли вивантажили базу е, звіту, звітів по єдиному податку, порівняли ці дані із базою чотири Д Ф, виявилося, що в базі звітності по єдиному податку в графі доходи стоїть нуль, а е, в базі чотири Д Ф вказано, що інші, інші прозвітували юридичні особи, надали інформацію, там, чи інші ФОПи надали інформацію, що цей ФОП отримав дохід, ну там від них, хай там буде, там, не знаю, п'ятсот тисяч гривень. І все, капець, у податковій е, іде розбіжність. Е, ФОП приховав доходи, не надав, ці дох-, е, не надав інформацію для, про ці доходи. І що робить в такій ситуації податкова? Вона бере і пише такому ФОПу лист про надання пояснень, інформації та документів, що їх підтверджує. І в цих листах е, пише, що е, шановний ФОП, так і так, згідно даних бази чотири Д Ф, е, є інформація про те, що ви отримали доходи за двадцять перший рік в сумі п'ятсот тисяч, однак ви в декларації відобразили нуль. Угу, відобразили, він її просто не надав, бо війна, бомби падають, людина е, за кордон втекла. Чи е, втекла з свого міста, може там уже немає в неї квартири, будинку. Але податкову це не хвилює, її хвилює те, що в декларації по єдиному податку показано нуль. А, і вона просить пояснення і документи, чого ж ви показали нуль.
Здавалось би, ну, немає нічого простішого, ніж надати декларацію, нарешті надати декларацію тепер за двадцять перший рік, відобразити суму отриманих доходів, і, здавалось би, ну, питання вичерпано, в податковій питання більше немає. Але все не так просто. На жаль, якщо ви просто надасте декларацію, яку, яка не була подана у двадцять першому році, і не будете надавати відповідь на цей лист податкової, це буде підставою для проведення у вас перевірки. Тобто, незважаючи на те, що ви е, відобразили суму, тепер уже від, отримавши лист від податкової, відобразили цю суму в декларації, якщо ви на цей лист не надасте відповідь, е, податкова далі, коли в неї з'явиться, як тільки в неї з'явиться бажання вас перевірити, вона видасть наказ про проведення перевірки, пришле вас, вам цей наказ і викличе вас до податкової, щоб ви надали їй всі ваші документи про всю вашу діяльність. І не тільки за двадцять перший рік, бо е, терміни е, у нас зараз через карантин і війну за, е, зупинені, тож якщо податкова почне у вас перевірку, вона буде перевіряти починаючи з дві тисячі сімнадцятого року. Тож ненадання відповіді на цей лист є підставою для проведення у вас перевірки, і надати просто ненадану, неподану декларацію в цьому випадку недостатньо. На ці листи обов'язково потрібно надавати відповіді. Якщо ви не знаєте, як відповідати, у мене є відео про те, як відповідати на запити Де Пе Ес. Якщо вам потрібна допомога в наданні е, таких відповідей, в підготовці відповіді на запит Де Пе Ес, ви можете звернутися до мене, мої контакти є під цим відео, я такі послуги надаю, надаю, е, я можу підготувати відповідь на будь-який запит Де Пе Ес. А, але це ще не все. Якщо ви думаєте, що це все, м-м, ви помиляєтеся. Це набагато-набагато гірше. Справа в тому, що е, люди, які не надали звіти за двадцять перший рік, вони е, в більшості своїй зараз за своїми домашніми адресами, за місцем прописки, за місцем реєстрації ФОПа не проживають. Ну, тому що війна, тому що вони кинули домівки і виїхали е, або в інший регіон країни, або виїхали за кордон. Але що робить податкова? Податкова присилає ці листи, ці запити за адресою місця реєстрації ФОПа, за е, адресами прописки цих людей. А, і що ж далі? Далі такий лист приходить, е, людині приносять квитанцію, що до нього, до неї прийшов лист, е, бо ці всі листи рекомендовані з повідомленнями про вручення. І цей лист місяць лежить е, на пошті. Якщо протягом місяця людина цей лист не отримує, Лист повертається до податкової без вручення, і у податкової знову ж таки з'являється підстава для проведення в цієї людини документальної позапланової перевірки. Тож, якщо вам такий лист приходив, якщо він повернувся без вручення до податкової, тепер у ваших податківців за вашим місцем реєстрації є всі підстави в будь-який момент призначити у вас перевірку і провести цю перевірку. Тому що цей лист, цей запит ви не отримали, ну тому що ви, власне, не живете вдома через війну. Може, того й будинка вже немає. Але такі закони і так діє податкова. Тож, якщо у вас є можливість, перевірте зараз ваші поштові скриньки за місцем проживання. Можливо, там є квитанція, що лист, що вам прийшов якийсь лист, можливо, його ще не пізно отримати. Ну, або якщо він повернувся, ви будете розуміти, що це, власне, було, з чим це було пов'язано, і що на вас тепер, можливо, чекає документальна перевірка. Ось така, власне, як то кажуть, фігня. На жаль, в нас податкова не для людей, в нас податкова – це фіскальний орган, який працює виключно на наповнення бюджету, і його не турбує нічого, навіть те, що в країні війна. Власне, я вам розповів про такі прикрі ситуації, в які зараз втрапляють дуже багато ФОПів, хто не надав звіти свої за двадцять перший рік. Тож, якщо ви звіт за двадцять перший рік не надали, обов'язково його надайте зараз, бо, можливо, податкова вже готує лист про, на вашу адресу, а може він навіть вже лежить в вашій поштовій скриньці. На цьому все. Я з вами прощаюсь, з вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, до побачення, друзі!